Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А, ну, по-перше, я киянка, і в мене якесь своє, знаєте, відчуття. М, я не можу точно сказати, але побачила, що зараз рівень життя дійсно виріс, і а, дуже дорога оренда квартир для людей стала. Хоча я вважаю, що під час війни е, люди мають бути якісь більш лояльні, а не драти останні кошти, тому що, наприклад, якщо у людини зарплата двадцять тисяч гривень, а оренда квартири п'ятнадцять, то я перепрошую, і ще й комуналка, да? І як людині на п'ять тисяч гривень в кращому випадку е, вижити в столиці? Е, ще й при такому темпі е, розвитку в модній індустрії, коли всі хочуть виглядати гарно, плюс косметологічні процедури для дівчат, це все забирає дуже-дуже багато. Тому я не дивуюсь, що е, дуже багато стало дівчат, які шукають легкі стосунки з чоловіками, щоб забезпечити собі якийсь кусочок красивого життя для себе. Ну, вони про це всі говорять, я думаю, що для вас це не є якимось відкриттям.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Чесно, я зараз не рахую точно якусь суму, але я почала дуже скромно от витрачати, наприклад, на харчування. Я можу піти в магазин, дуже мало всього купити. Що я купую? У мене поряд магазинчик, е- такий маленький, там яйця коштують десяточок, п'ятдесят вісім гривень, шістдесят копійок. Супер ціна. Можу купити ще огірочків на гривень так двадцять-тридцять, пару помідорчиків взяти. І отак я харчуюся декілька днів.
Ви дуже схудли насправді за останній час.
Дякую.
Як вам це вдалося?
А це ж мій секрет. Приходьте до мене на консультацію, я все розповім. Три тисячі гривень коштує.
Бо в інтернеті так е, обговорюють дуже активно, як вона схудла так е, швидко і так е, прямо стрункою стала.
По-перше, мене все життя обговорюють, навіть якщо люди знають е, якусь певну назву, то давайте чесно говорити про те, що е, недостатньо одного якогось моменту чарівного, є ще певний процес підтримування. І оцей процес підтримування, я вчу дівчат, як це краще зробити, щоб вони виглядали красиво, струнко і е, здраво, здорово.